В чому помиляється така сучасна культура самореалізації?
Ну, самореалізація, тобто я маю реалізувати самого себе. І це така достатньо складна задача. Зараз, ви знаєте, дуже розповсюджені, популярні оці візуальні борди, да, де ти можеш візуалізувати свою мрію і так далі. І це, в принципі, з одної сторони, навіть дуже непогано, тому що ти маєш задати собі питання: окей, а як я хочу себе бачити через 5 років? Як я хочу себе бачити через 10 років? Як я хочу бачити своє життя? Це класні питання. Питання тільки в тому, що от хто визначає мій шлях? Да? Якщо це я, ну, це дуже небезпечно насправді, бо я не контролюю насправді ні втілення своїх мрій, ні навіть свою власну реалізацію. Це набір, якщо відкинути Бога, це набір випадковостей і, звісно, моїх бажань і моїх талантів. Я вірю в те, що ми створені в співвідношенні з Богом, да, в стосунках з Богом. І нам потрібно шукати не самореалізацію, а виконати то, заради чого Бог мене створив.